Отже, друзі, день другий лікарняного даємо, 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 коротше. Мучника. Мучного черв'яка. Снігурю, смотрите, він його швидко. Дуже швидко, він навіть не тікає, не тікає. Дивіться, я навіть не відходжу, він вже його шматує. Бачите, як швидко він з ним впорався. Звісно, для снігуря це майже нічого, ні для чого, або не до чого, або нічого. То ми зараз дамо йому трохи побільше їжу. Наприклад, зоофобаса такого. Зараз не знаю, побачите ви, ні? О, бачите, зоофобас. Але потрібно йому відірвати голову і витягнути оттуда нутрощі, тому що вони гіркі і ще снігур не буде харчуватися. То ви зараз переглядаєте снігуря, я поки піду зроблю ці процедури. Усе зроблено. Зараз дамо. Кажуть, що птахи після цього трохи потім жиріють, але якщо брати і враховувати Один оцей храбак на тиждень, то це, ну, на тиждень два храбака я таких даю. То це дуже, дуже, дуже мало. Два рази я підгодовую снігуря, <coughs> поки ще трохи є. Але зоофобас трохи дорожчий, ніж мучний храбак. То дивіться, друзі, нагадую, якщо хтось має бажання за помірну плату поділитися мучним храбаком, то я із задоволенням вас його придбаю. О, відбій повітряної тривоги. То якось так. Переглядайте, за скільки він його з'їсть. Це в мене один снігур, який більш-менш, скажімо так, ну він звикший вже до мене, звикший до того, що я його харчую. Він навіть була можливість тримати в руках, і він би також би харчувався. Причому не соромлячись в жодному разі. А зараз ми подивимося цього снігуря, а потім я дам іншого снігурю в іншої клітки. Трохи інший снігур. Ну, як трохи інший, інший снігур. Але скажу, що ці снігурі, вони, в мене цей снігур більш вдало він і манить, і сам по собі інколи, як каже мій один друг, квакає. Він більш-менш так, більш-менш відкликається. Снігур, який в мене інший, він трохи тихіший, але він не полюбляє у скопі співати, там все таке інше. Він любить особисто сам. Коли всі птахи замовкають, то він теж полюбляє щось там робити.
Ну, дивіться, за скільки часу він уже з'їв зофобаса. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях по поводу того, щоб харчувати снігуря зофобасами. Ну, серпокрильців ж можна харчувати. Я серпокрильців годував, вони харчувалися аж бігом і з задоволенням їли. Да, мучник — це така їжа для майже всіх птахів. У мене навіть канарковий в'юрок, самка теж її полюбляє. Ну, це ви у відео переглянете трохи <coughs> пізніше. А поки ми спостерігаємо за снігурем. Бачите, як він її прям вибрав. Вибрав на нет. Вигриз. <laughs> Але, друзі, запам'ятайте те, що потрібно зофобаса, якщо даємо, то відриваємо голову і виймаємо такі є чорні нутрощі. Не буду показувати на відео, бо YouTube чутливий до цього. Бо це сама така частина, яка є гіркою, і снігур харчуватися не буде. Ні, він буде, але не буде проявляти таке задоволення, як завжди. А промитий під водою зофобас для нього це свято. Так, він зник, <laughs> не хоче позувати, пересів на паличку нижче. То наступний день буде у нас ще один снігур. І потім у нас ще буде канарковий в'юрок. А потім у нас ще буде один чиж, який був польований вже давно. Але він в мене зараз тут є. Сядь наверх, і тебе не бачать люди. Ну, я декілька разів намагався харчувати їх мучним черв'яком, хробаком, але він чомусь не схотів. Бачите, сідає і просить ще. І просить ще. Але ні, на сьогодні з нього <laughs> досить. Тож, пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку, продовження відео на каналі обов'язково, друзі, буде. Поки я ще 5 діб на лікарняному, то, блін, то якось так. Все, бувайте. До побачення, до нових зустрічей.